Доброго дня, 15 квітня. Заїхав оглянути ріпачок. Це той архітект, який в минулих відео я показував, який весною добряче так підмерз. Але зараз бачимо, що він вже на низькому старті. Вже деякі рослинки зацвітають. Висота 80 см. Деякі центральні пагони вже вище. Бачимо, що грамініцид спрацював гарно. На краю там видно добре падалиця пшениці вже не заважатиме. Та ось навіть видно. 15 квітня. Це, мабуть, найраніший старт ріпачку з того часу, як ми його вирощуємо. Та й взагалі я не пам'ятаю так, щоб раніше 20-23 квітня ріпак зацвітав. Як правило, навіть там в перших числах травня. Але говорять, там в поляків вже ріпаки цвітуть, в німців ріпаки цвітуть. Селекціонери НПЦ кажуть, що за весь час спостережень це найраніший початок цвітіння ріпачків. Така ситуація. Зараз поїдемо глянемо на інші гібриди, в якому вони стані. А тут будемо планувати вносити бор. І, мабуть, додамо інсектицид бутонізацію, щоб тут трішки квіткоїда поганять. Та, можливо, якась оленка залетить. Краса. Наступний гібрид це Mercedes від компанії НПЦ. Бачимо, що він трішки повільніше стартує. Хоча деякі рослинки зацвітають, але не такий насичений колір поля. Ха. Тут гайочок невеличкий у нас. Дві кози гуляють. Ха. Як цікаво.
Так, повертаємось до ріпачку. По висоті рослин. Ну, в принципі, теж до 80 см. По технології, значить, посів тут прямий по стерні пшениці. Густота посіву у фізиці 265 тисяч. В принципі, як показує практика, до збирання навіть 150-180 достатньо, але рівномірного посіву для того, щоб отримати гарний результат. Рослинки гарно себе почувають, гілкуються, бічні суцвіття є. Дай Боже нормальної погоди, щоб трішки дозволили йому набрати обертів. І надіємося на гарний врожай цього року. Далі на черзі гібрид Пікард від НПЦ. Каже менеджер компанії, що, на його думку, це оновлений гібрид Трумф, з якого ми в свій час починали посіви ріпаку. Нам він дуже подобався. Подивимося, як покаже себе наступник Трумфа. Подивимося ще на Віолін, але Пікард найбільший відсоток зацвівших рослинок уже на Пікарді. По висоті, хоча теж він в районі 80 см рослинки. Але це поле в нас найбільше постраждало від підгризаючої совки. Трошки вона пошкодила. Маємо плями трішки на полі, але, ну, візуально воно не сильно видно. Зараз побачимо, можливо, і позаростає воно до збирання. В ріпачка компенсаційна здатність дуже пристойна. От є от такі, наприклад, місця, де повипадали рослинки, але я думаю, що він закриє. Був внесений гербіцид, грамініцид вносили і вносили слаш із сальсою. Видно, що в бур'янців вже не те здоров'я. Класична робота слаша.
Наступний гібрид Віолін. Візуально дуже потужний вигляд має. Закладка суцвіть пристойна. Давайте поміряємо висоту. Ну, тут вище 80 см, десь майже під 90, то й до метра. Але масив увесь такий рослий. Він, мабуть, найпізніший з усіх гібридів, які ми маємо в товарці, в плані початку цвітіння. Але заклав він дуже пристойну кількість суцвіть. Щось стебло порепалось, можливо, це вплив морозів. Більше всього, що так прям, ну, сильненько. Прям такого ще не бачив. Такого ще не бачив. Подивимось, порадимось з хлопцями. В чому ж справа? Не є це дуже добре. А мороз був. Колись була у нас така ситуація, що стебло тріснуло після морозу. Це було 4 роки тому, як зараз пам'ятаю, 7 квітня. І мороз був більше 5 градусів. Неприємно, звичайно, дуже неприємно. Хоча й фунгіцид вже був внесений. Дуже неприємно. Так, отже, наступне поле. Це демка наша. Заїхали хлопці з компанії Adama. Два Сашки. Вітаємо їх. Користуємося їхніми препаратами, товаришуємо. Всім раджу співпрацювати з даною компанією. Хлопці, ну що скажете за ріпачок? Які враження?
Ріпак на даний момент в гарному стані. У нас зараз фаза бутонізації. Саме той час, коли потрібно боротися з квіткоїдом, тобто потрібно робити контактно-системним препаратом для того, щоб зберегти свої бутони. По розвитку ріпак досить інтенсивно вегетує. На стеблах, якщо Свій погляд опустити нижче, можна побачити такі тріщини. Це говорить про те, що ріпак дуже інтенсивно вегетує і через це відбувається розтріскування тканин. І отакі от не зовсім приємні речі бачимо на полі.
От і розібралися трішки. Я тільки що був на іншому полі, на гібриді Віолін. Трішки неприємно було бачити ситуацію. Хлопці говорять, що на інтенсивних гібридах цього року є така ситуація, що не витримує стебло такої інтенсивності наростання і трішки, трішки тріскається, але в подальшому я думаю, що він заросте.
100%.
І, в принципі, повинно бути все нормально. Але заклав дуже пристойну кількість бічних пагонів, суцвіть,
Да, гілкування проходить нормально.
лікування
Є всі надії на гарний врожай.
Так що на гарний врожай, да. Так, це ми на межі двох гібридів. З правої сторони Архітект, а з лівої сторони Акіла від НПЦ. Ну, реально бачимо, що на менш інтенсивних гібридах розтріскування значно менше. Вони, в принципі, є, але не такі критичні. Говорять хлопці, що вже помічали велику кількість оленки волохатої, так що інсектицид буде доречним, так, Саш?
Так.
Так, заїхали на демку озимої пшенички. Це в нас обсів сорт смуглянка наша, яку ми вже дуже давно сіємо. На нашу думку, поки що це найбільш достойний сорт в нашому господарстві. Ну, але пробуємо щось інше. Можливо, якийсь сорт із демопосіву собі і виберемо на наступний сезон. Так, це тут вносили гербіцид Томіган із трибенуроном. Подивимося зараз на його роботу. До речі, посів сівалкою точного висіву Хорш Маестро з міжряддям 25 см, ну, 50 зі зміщенням. Але сівозміна в нас ця картопляна тут добре насичена пшеницею, все-таки падалиця присутня, тому роздільно зібрати вийде, але чистоти не доб'ємося, мабуть. Ну що, копнемо щось? А ну, Сань, глянь.
Дощику б уже й не заводило, да?
Угу. Вологи реально дефіцит. Але коренева система потужна, сформована. Кущення відбувається
Густота тут була 3 мільйона. Це перший посів, да?
інтенсивно.
Тринексипак, до речі, ж внесли. Ну, там залишилась кальма, то в дозі 0,35. А інший продукт то там перерахували, в принципі, теж до такої самої дози. Ну, вже 31, так? Да?
Ну, точно 30.
100%, бо вже вузол. Можна.
Питання, чи
Ну, ми якраз недавно ось внесли, подивимося, як він спрацює. Чи пшеничка виглядає дуже, дуже гарно.